Вітаю всіх, хто доєднався до єдиного марафону. Для вас працює команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини станом на шосту вечора. Зараз. На фронті росіяни концентрують сили на харківському напрямку. Про це повідомляють у Генштабі. Окупанти націлені на Вовчанськ. Там наші військові тримають оборону і щоденно знищують російську техніку і піхоту. Запеклі бої точаться на Курахівському та Покровському напрямках. Штурмують окупанти і на підступах до Часового Яру. Про ситуацію на фронті докладніше у нашому огляді.
На Харківському напрямку ворог концентрує свої головні зусилля, намагається просуватися в бік Глибокого та Липців, але зазнає значних втрат та не має успіху. На цих кадрах мінометного розрахунку першого окремого батальйону морської піхоти утилізація російських армійців. А це вже Стариця. Мінусують ворога воїни сто першої окремої бригади охорони Генерального штабу.
У Вовчанську наша головна задача на цьому етапі – стримати ворога, завдати йому максимальних втрат та поступово просуватися вперед для звільнення наших територій. Складна ситуація в районі Куп'янська. Противник намагається прорвати оборону наших військ з двох напрямків. Тривають жорсткі бої. Наше завдання – зупинити ворога і примусити перейти його до оборони.
Важко й на Луганщині. Це кадри Азова з Кремінського лісу. Земля тут усіяна ворожими снарядами. Боєць натрапив на протитанкову міну, але обійшлося.
Плюс, друже, все добре.
Деокуповані населені пункти щоденно під ворожими обстрілами.
На Лиманському напрямку обстановка суттєвих змін не зазнала. Усі спроби противника просунутися вперед у районах Невського та у Серебрянському лісі успіхів не мали. Хоча за учора ворог провів там сім атак.
Продовжують активні дії окупанти і на Сіверському відтинку Донеччини, тиснуть і в напрямку Часового Яру. Наші позиції тут під постійними артударами росіян, активно працює авіація. Та попри важку ситуацію, українські воїни стримують навалу. На цих кадрах бійців Головного управління розвідки стрілецький бій, евакуація і взяття полоненого поблизу Часового Яру. Покровський напрямок залишається найгарячішим. Окупанти намагаються покращити своє тактичне положення, залучаючи свої ресурси, і дістають від коша. А ось відео, як артилерія сорок сьомої окремої механізованої бригади нищить загарбників влучними ударами.
Ворог і далі атакує на Времівському напрямку. Бої в районі Урожайного. Це кадри відбиття однієї з атак. Батальйонна група Центрального оперативного територіального об'єднання з бійцями п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної знищують техніку противника. Окупанти продовжують терор цивільних. Тилові міста Донеччини щоденно під обстрілами з російської артилерії та авіації. Напередодні вогнем накрили близько десятка населених пунктів. Надвечір скинули дві авіабомби на Селидове. Поранено шістьох людей, пошкоджено тринадцять багатоповерхових будинків. Російські війська безперервно атакують міста Донеччини, тому єдиний спосіб уціліти, нагадують поліцейські – евакуація. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Мінус тисяча триста російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу Зе Ес У, усього з початку повномасштабного вторгнення в Україну російська армія втратила п'ятсот п'ятнадцять тисяч своїх солдатів. Наші оборонці спалили сім тисяч вісімсот двадцять вісім танків, п'ятнадцять тисяч сімдесят шість бойових броньованих машин, тринадцять тисяч чотириста тридцять три артсистеми, тисячу дев'яносто п'ять ер ес зе ве та вісімсот тридцять один засіб пе пе о. Знищили триста п'ятдесят сім літаків окупантів, триста двадцять шість гелікоптерів, десять тисяч вісімсот сорок шість безпілотників та дві тисячі двісті сімдесят крилатих ракет. Потоплені двадцять сім кораблів і один підводний човен. Погоріли понад вісімнадцять тисяч спецавтівок. Росіяни, ймовірно, передзаряджають свої підводні човни в пункті базування Новоросійськ, оскільки військово-морські сили фіксують їх застосування без заходу в Севастополь. Про це Інтеру в ефірі марафону сказав начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук.
Щодо надводних кораблів, поки що стверджувати не готовий, застосування кораблів не відбувається. За останні е, більше ніж півроку, з середини осені минулого року, е, підтверджених п'ять атак, і три, три з них останні – це були підводні човни. Тому ситуація, скоріш за все, саме така.
Російський буксир знищили спецпризначенці Головного управління розвідки. Відповідні кадри оприлюднили у ГУРі. Йдеться про рейдовий буксир проєкту чотириста дев'яносто вісім «Сатурн» або ж «Протей». Його опустили на дно біля берегів тимчасово окупованого Криму в акваторії озера Панське. У розвідці зауважили, що руйнівного вогневого ураження завдали після успішного прориву ворожої лінії оборонних загороджень. Кількість ворожих цілей у Чорному морі, ліквідованих українськими морськими дронами «Магура», уже сягає десятків, а сумарна вартість знищених кораблів перевищує п'ятдесят мільйонів доларів. Про це Інтеру в ефірі марафону розповів представник прес-служби української розвідки Євген Єрін.
Дрони не просто унікальні, це абсолютно нова українська розробка. Це перший дрон, який в бойових умовах зміг уразити бойовий корабель. В цілому я можу сказати, що тут питання не тільки вартості кораблів, тому що це і екіпажі, і обладнання, і техніка, яка знаходилась на цих кораблях, що значно збільшує важливість цих втрат для противника.
Сьогодні вночі окупаційні війська вдарили по Херсону. Під вогнем опинився корабельний район міста. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, унаслідок обстрілу поранена одна жінка, загорілися вісім автівок, щонайменше три приватних будинки та будівельний гіпермаркет, який більше рік як не працював. На Хмельниччині вогнеборці ліквідували масштабну пожежу, що виникла внаслідок ворожої атаки цієї ночі. Нагадаю, уночі шостого червня через атаку безпілотника в одному з населених пунктів області спалахнуло на інфраструктурному об'єкті. За інформацією Де Ес Ен Ес, до гасіння залучили п'ятдесят п'ять рятувальників, п'ятнадцять одиниць спецтехніки, а також пожежний потяг. Кілька годин приборкували полум'я, зрештою його вдалося локалізувати. Травмованих чи загиблих на місці надзвичайної ситуації не було. Сполучені Штати не вважають, що дозвіл бити по цілях у Ер Еф посилить ескалацію. Про це заявив речник Держдепу Меттью Міллер, нагадавши про те, що Україна може цілитися по військових об'єктах на території Росії, яка межує із Харківщиною. Це самозахист і аж ніяк не ескалація конфлікту, наголошує Міллер.
Я б сказав, що саме Володимир Путін постійно загострював цей конфлікт знову і знову, включно з цими останніми діями. І ми вважаємо, що це адекватна відповідь. Ми продовжуватимемо вживати відповідних заходів у відповідь на те, що зробив президент Путін, щоб дозволити Україні захистити себе. Але знову ж таки, тут агресором є Росія. Це Росія підкидає свою військову техніку аж до кордону і використовує її для обстрілу цивільних об'єктів. І ми вважаємо доцільним, щоб Україна могла себе захистити.
Олаф Шольц заявив, що до мирних переговорів між Україною та Росією ще дуже далеко. Канцлер Німеччини закликав зменшити очікування від майбутнього саміту миру. Мовляв, цей захід лише допоможе Кремлю зрозуміти, що міжнародне право і статут ООН все ще діють. Однак, поки Росія вірить, що може досягти цілей на полі бою, говорити про мирну угоду надто рано. Також Олаф Шольц пояснив, чому Німеччина після тривалих роздумів таки дозволила Україні бити західною зброєю по території Росії. Це самооборона, говорить Шольц, адже зараз окупанти фактично нищать Харківщину.
Україна має право, згідно з міжнародним правом, захищатися від нападів на її територію, на її міста та на своїх громадян. Це також стосується і таких атак, які відбуваються на харківському напрямку, які Росія здійснює з позицій, розташованих на її території, поблизу кордону. Щоб захиститися від таких атак, Україна також може використовувати зброю, яку постачаємо ми та інші союзники. Завжди, завжди з врахуванням міжнародно-правових зобов'язань.
Союзники мають діяти так, щоб прогалини у військовій допомозі Україні не повторювалися. Про це під час візиту у Фінляндію наголосив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Нагадаю, раніше у Кремлі заявили, що західні країни, які постачають Україні зброю, неодмінно зіткнуться з наслідками.
We have seen some gaps, some delays in the provision of military support to Ukraine.
Путін, зокрема, вкотре згадав про ядерну зброю.
We need to ensure that that doesn't happen again.
Утім, Столтенберг вважає, що Київ має право чітко знати, коли і що отримає з обіцяного, а ще вимагає підзвітності та передбачуваності від постачальників.
Uh, over the last months, we have seen some gaps, some delays in the provision of military support to Ukraine.
Протягом останніх місяців ми побачили певні прогалини і затримки у наданні Україні військової допомоги.
We need to ensure that that doesn't happen again.
Щоб цього не повторилося, ми зараз працюємо над створенням місії НАТО для України та узгоджуємо довгострокові фінансові зобов'язання, щоб військова підтримка союзників Альянсу була максимально передбачуваною та відповідальною.
And that's the reason why uh, we are now uh, uh, working in NATO on how to establish a, a NATO uh, mission for Ukraine, uh, and, how, uh, and also how to agree a, a long-term financial.
Президент Сполучених Штатів Джо Байден подякував українцям за мужність та пообіцяв підтримку. Про це заявив під час промови з нагоди вісімдесятиріччя висадки у Нормандії. Американський лідер провів паралелі між нацистською Німеччиною та сучасними загрозами. І наголосив, боротьба диктатури зі свободою нескінченна. Окремо згадав про Україну, зазначив, що українці зазнають втрат, проте не відступають, і відзначив готовність Заходу підтримувати Київ. Насамкінець Байден додав, якщо впаде Україна, вся Європа опиниться під загрозою. Угорщина візьме участь у саміті миру. Про це заявив тамтешній міністр закордонних справ Петер Сіярто, який і поїде у Швейцарію. Каже, Будапешт завжди був на боці миру, а відтак братиме участь всюди, де це питання стоїть на порядку денному. Разом з тим додав, що на реальні результати, на його думку, можна чекати лише після того, як за стіл переговорів сядуть усі сторони конфлікту. Так відсторонено Угорщина натякнула, що хоче бачити там і Росію. Україна, нагадаю, кликати агресорку на саміт миру відмовилася. У Європейському Союзі стартували вибори до Європарламенту. двадцять сім країн та понад триста сімдесят мільйонів громадян з правом голосу обирають наступний склад євродепутатів. За яким принципом відбувається волевиявлення та як вибори можуть вплинути на Україну, мої колеги розкажуть детально.
Вибори до Європарламенту у Є С триватимуть три дні, як у письмовому, так і в електронному вигляді. Але не всі країни можуть одразу віддати свій голос. Волевиявлення проводиться за національними законами кожної країни. Так сьогодні голосують лише громадяни Нідерландів. сьомого червня Ірландія та Чехія, восьмого – Італія, Латвія, Мальта, Словаччина. Решта країн, зокрема Бельгія, голосуватимуть в останній день, дев'ятого червня.
Я думаю, що важливо голосувати за Європейський Союз, особливо тому, що перед нами стоїть багато викликів, включаючи зміцнення нашої оборони і співпраці, нашого внутрішнього ринку, а також наших стандартів і цінностей. Я думаю, що це важливі речі.
За лічені дні до виборів серед європейців були проведені опитування стосовно того, хто має бути у Європарламенті. Загальна тенденція така: дедалі більше популярності здобувають крайні праві сили в різних європейських країнах, зокрема у Нідерландах, Німеччині, Австрії, Словаччині. Так, у Нідерландах партія ультраправого політика Герта Вілдерса за прогнозом може набрати до третини голосів виборців. Вілдерс – противник допомоги Україні і виступає проти подальшого розширення Євросоюзу та міграції.
Ми переможемо на виборах у будь-якому випадку.
It's an important message. Who will win the election, who will have more influence in the European Parliament.
Сьогодні у нас жодного місця у Європейському парламенті, але зараз ми отримаємо багато крісел.
We will win the elections anyway because we, we have zero seats in the European Parliament today.
Я також хотів би, щоб ми стали найбільшою партією.
We will get a lot of seats now.
Сподіваюся, що багато людей, які збираються голосувати сьогодні, зможуть зменшити кількість шукачів притулку в майбутньому.
I also rather would want us to become the biggest party, but that's not for sure yet. So I
А от за прогнозом видання «Політіко», права фракція європейських консерваторів та реформістів, а також ультраправа ідентичність та демократія збільшить свою кількість. Проте найчисельніша Європейська народна партія, до якої належить і голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, збереже перше місце, але матиме меншу кількість крісел. Загалом до Європейського парламенту обирають сімсот двадцять депутатів. Як це голосування буде завершено, розпочнеться перезавантаження Єврокомісії, від якого і залежатиме подальша співпраця України та Є С. Та, незважаючи на те, що зростає популярність крайніх правих, головною претенденткою на посади голови Єврокомісії залишається чинна Урсула фон дер Ляєн. Однак, аби залишитися у своєму кріслі, її кандидатуру ще має схвалити Європейська Рада та новий Європарламент. Запрацювати він має з шістнадцятого липня. Євген Бригар, Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Гурт «Антитіла» долучається до ефіру марафону вже за мить під проводом Олексія Фадєєва. Колего, передаю слово.
Так, Настю, дякую. Так, дійсно, і гурт «Антитіла», і роковини Каховської трагедії, і нові тарифи на електрику. Все це теми нашої наступної години.